Сьогодні вже очевидно, що головним модератором економічної, фінансової та монетарної політики в Україні є Міжнародний валютний фонд та інші міжнародні фінансові організації. І цьому є пояснення. Валовий зовнішній борг країни сягнув 130 мільярдів доларів США. Золотовалютні резерви мізерні, близько 12 мільярдів доларів. Маємо сталий мінусовий торгівельний баланс, безпрецедентну залежність від зовнішніх ринків, широкомасштабну недовіру українців, які демонструють це через зняття своїх депозитів вже поспіль декілька років. Позичальником українського валютного дефолту залишився один бажаючий – Міжнародний валютний фонд. Якщо ви звернули увагу, відомий український економіст Гальчинський в останньому номері «Дзеркала тижня» сказав, що Міністерство фінансів і Національний банк України стали українським підрозділом Міжнародного валютного фонду України. Так які ж державні рішення прийняті в короткостроковій стратегічній грошово-кредитній валютній політиці в реформуванні фінансового сектору України? Я зробив спробу дати короткий огляд цих, я б назвав держдисбалансів, враховуючи, що наші державні інституції мають різновекторні, іноді диаметрально протилежні погляди на вирішення тих чи інших економічних проблем, здійснення реформ, особливо в банківському секторі. І так, Президент України. Президент України 12 січня 2015 року затвердив стратегію сталого розвитку України на 2020. Серед 62 реформ стратегії передбачається, так би мовити, і три наші реформи. Це реформа фінансового сектору, реформа ринку капіталу, реформа монетарної політики. До числа першочергових реформ і програм ці теми, на превеликий жаль, не увійшли. Верховна Рада України. Коаліція депутатських фракцій «Європейська Україна» в параграфі 10 коаліційної угоди в розділі «Реформа фінансового сектору» записали: ми інтегруємо український фінансовий сектор у світові ринки капіталу, забезпечимо розвиток його інфраструктури та приведемо регулювання фінансового сектору у відповідність із кращими європейськими практиками. Очевидно, гасла. Що стосується банківського сектору, то в коаліційній угоді зазначені лише два аспекти. Передача бюро кредитних історій від Нацфінпослугу до НБУ, дуже важлива тема. Лібералізація валютного регулювання та валютного контролю шляхом скасування застарілих регуляторних актів та усунення необґрунтованих обмежень щодо транскордонного руху капіталу. Ось все, що стосується банківської системи. На виконання президентської стратегії сталого розвитку та коаліційної угоди Національний банк разом з іншими держрегуляторами розробив комплексну програму розвитку фінансового сектора України, яка отримала неоднозначну оцінку в середовищі фахівців, науковців, громадських організацій, які захищають учасників фінансових ринків. Спочатку програмою планувало створити фінансову систему, що здатна забезпечувати сталий економічний розвиток. Потім змінили головну мету на забезпечення сталого розвитку фінансового сектору України. Очікувані результати такої програми: індекс споживчих цін не вище 5%, рівень готівки в економіці не вище 12%, рівень доларизації кредитів і депозитів не більше 40%, кількість банків повинна бути зменшена, в тому числі і державні банки, так і записано, які повинні менше впливати на економічну політику країни. Валютообмінний курс не анонсується. Ну, я не буду продовжувати, більш детально це викладено в матеріалах, які у вас є зараз перед собою. В який же спосіб будуть цього домагатися? Перше, макроекономічну стабільність планують досягнути, зверніть увагу, через впровадження монетарної політики на основі інфляційного таргетування і режиму гнучкого валютного курсу. Далі, дослівно з програми. Впровадження монетарної політики на основі інфляційного таргетування передбачається через, дві крапки, таргетування інфляції, удосконалення інструментів монетарної політики, а забезпечення режиму гнучкого валютного курсу через закладання режиму курсу в основу валютно-курсової політики. Скасування адміністративних обмежень на валютному ринку, зменшення відсоткового рівня фінансової доларизації. Далі, очевидно, не потрібно продовжувати аналізувати комплексну програму. Єдине, хіба що хотілося б сказати про зниження вартості грошей. Знизити вартість грошей через посилення ролі облікової ставки, регулювання ліквідності, наблизити фактичні процентні ставки на міжбанківському ринку до ставок, встановлених грошово-кредитною політикою. Тобто буде декларовано в грошово-кредитній політиці. На мій погляд, варто окремо зупинитись на розбіжностях між Радою НБУ і правлінням НБУ в стратегічній монетарній політиці до 2020 року і особливо в основних засадах грошово-кредитної політики на 2016 рік. Рада НБУ вважає, що ключовою особливістю, яка повинна визначати характер майбутньої монетарної політики, є те, що зростання цін у 2014-2015 році не є інфляцією попиту, а має характер зростання інфляції витрат, яка не може бути подолана класичним методом охолодження попиту. Навпаки, погіршення платоспроможності населення внаслідок значної девальвації, інфляції, втрата частини депозитів, зростання витрат за валютними кредитами і комунальними розрахунками знизило агрегований попит та спричинило стиснення внутрішнього ринку. Висновок Ради: монетарна політика повинна бути спрямована на боротьбу зі стагфляцією. Тобто, з одного боку, вжити заходи щодо зниження інфляції, а з іншого – створення монетарних передумов для структурної підтримки і стимулювання економічного зростання. Перехід до інфляційного таргетування здійснити лише після забезпечення валютної і цінової стабільності.
Правління НБУ має інше бачення і в 2016 році, відповідно до власних основних засад грошово-кредитної політики, планує оголосити про запровадження інфляційного таргетування і вийти на рівень 12% шляхом коригування процентної ставки з операціями регулювання ліквідності, тобто надання через рефінансування, стерилізація через депозитні сертифікати НБУ, а управління міжбанком здійснювати через кредитні і депозитні операції овернайт. Рада Національного банку вважає, що перехід до режиму гнучкого плаваючого валютного курсу не була доведена відповідними діями Національного банку і, вибачаюсь, не доповнена відповідними діями Національного банку і засуджує дії, які призвели до обвалу національної валюти, зменшення міжнародних резервів, втрати довіри населення, падіння ВВП. Рада наполягала відмінити застосування адміністративних заходів у сфері валютного регулювання, що призвело до скорочення припливу валютних коштів в Україну, виникнення тіньових валютних ринків, множинності обмінних курсів. Розроблених відповідно до Конституції України основних засад, які так і не були прийняті 3 вересня 2015 року по відсутності кворуму на засіданні, встановила норму, якщо в разі збереження девальваційного тиску використовувати режим м'якої курсової прив'язки або керованого плавання валютного курсу. Правління Національного банку, виходячи із авторських основних засад на 2016 рік, буде продовжувати політику режиму плаваючого обмінного курсу, який буде визначатись ринковими умовами без попереднього встановлення бажаного або прогнозованого значення, продовжувати політику помірного знецінення гривні. А головним завданням Національного банку на цьому сегменті є поступова переорієнтація уваги громадськості з коливань обмінного курсу на рівень інфляції. Я думаю, що це цікава новинка для наших переляканих девальваціями українських громадян. Далі. Рада Національного банку не поділяє позицію правління НБУ в застосуванні політики мобілізаційних операцій з депозитними сертифікатами високої доходності, які мали величину до 28% річних, що знижувало мотивацію банків за кредитами клієнтів. Банки отримали без ризиків у 2014 році більше 4 мільярдів гривень в доходи. А в цілому, за підсумками року, обороти за цими операціями, тобто за депозитними сертифікатами НБУ, становили 1 трильйон 473 мільярди гривень, що практично дорівнює номінальному ВВП нашої країни. Рада зазначає, що в результаті таких операцій, а також <clears throat> високого викупу в уряду ОВДП, Накопичуються значні непродуктивні ресурси, а обсяг монетарної бази скорочується. Незважаючи на такі застереження Ради, правління Національного банку у 2016 році планує активно продовжувати застосувати депозитні сертифікати НБУ, які мають, на їх погляд, найбільший вплив на стан грошово-кредитного ринку. Рада Національного банку на 2014 рік встановила зростання монетарної бази до 28%, але правління Національного банку цей показник був досягнутий лише до 8,5%. На 2015 рік Рада встановила приріст 27%. Станом на 1 серпня 2015 року обсяг монетарної бази навіть скоротився на 0,3%. Черговим своїм рішенням Рада визнала, що непродуктивна емісія, цінні папери уряду у портфелі НБУ та стерилізація через депозитні сертифікати НБУ призводить до недопустимого рівня зменшення монетизації економіки, що перебуває у стані стагнації. При стійкому зростанні економіки цей норматив повинен бути не менше 55%, а у нас при такому різкому падінні економіки він сягає лише 61%. Все це створює дефіцит грошей у реальному виробництві, що підсилює падіння ВВП. В результаті Рада зобов'язала правління розробити інструментарій структурного рефінансування для стимулювання економічного зростання у високотехнічних сегментах і особливо в малому і середньому бізнесі. Також Рада НБУ вважає, що НБУ неправомірно перебрав на себе функції міжбанківського ринку, здійснюючи управління ліквідністю. Отже, з вище сказаного можна винести наступний загальний висновок. Сьогодні в нашій країні немає затвердженого в установленому законодавчому порядку основних засад грошово-кредитної політики. Рада НБУ розпущена, нової ради немає. Враховуючи таку гаму стратегічних розбіжностей у керівних органах нашого Центрального банку, на нашій конференції, очевидно, повинні відбути широкомасштабне обговорення і цієї проблеми. А яка ж позиція такої поважної державної установи, як Інститут економіки та прогнозування Національної академії наук, у всіх цих монетарних розбіжностях Центрального банку країни? Тут дуже багато присутніх сьогодні учасників цієї поважної установи. Ми, очевидно, почуємо їхню думку, їхній зріз, їхні пропозиції. Ось деякі їхні аналітичні ствердження. Інститут в аналітичних записках стверджує, що невиважена політика Національного банку призвела і до критичної загрози державних фінансів через втрату банківської системи як потенційного фінансового донора, додаткові витрати по фонду гарантування вкладів, недоотримання надходжень від підприємств, які лише за перший квартал 2015 року мають балансовий збиток 383 мільярди гривень. Позичальники валютних кредитів на курсових різницях у 2014 році втратили 294 мільярди гривень, фізичні 58, юридичні 135.
У січні-червні 2015 року ще 253 мільярди курсових різниць, фізичні 34, юридичні 119. Лише по 13 банкам, яких введено тимчасову адміністрацію в першому кварталі 2015 року, сума до відшкодування фондом складає 30 мільярдів гривень. Монетизація економіки за підрахунками інституту знаходиться для існуючих реалій є недостатньою. Інститут пропонує Національному банку повернутися до політики керованого плаваючого курсу, враховуючи, що діючий режим курсоутворення лише поглиблює економічну кризу в країні, створити Український банк розвитку та реконструкцію, подолати признаки олігополії на ринку фінансово-банківських послуг, враховуючи, що банківський сектор займає майже більше 90% цього ринку, зупинити залучати через ОВДП у фінансовому секторі надмірні обсяги, розпочати законодавчі ініціативи щодо повернення коштів із-за кордону, які раніше були виведені, за підрахунками інституту, це близько 122 мільярдів доларів. <clears throat> Я наголошую, що в нашій конференції дуже багато представників цієї поважної установи, ми їхню думку з цього приводу ще почуємо. Хотів би завершити цю інвентаризацію все ж таки позицію законодавчого органу України. Комітет Верховної Ради з питань фінансової політики і банківської діяльності після парламентських слухань у лютому цього року щодо проблематики в банківській системі прийняв наступне рішення. Президент наголошував, що саме за ініціативи Асоціації українських банків проводились ці парламентські слухання. Перше. Національному банку розробити програму поетапного переходу до грошово-кредитної політики на основі інфляційного таргетування та забезпечення її ухвалення в установленому порядку, передбачивши при цьому чіткі умови, зокрема макроекономічні, за яких розпочнеться реалізація такої політики. Запровадити в разі необхідності тимчасові адміністративні обмеження процентних ставок. Розробити та реалізувати з відповідними розрахунками валютно-курсову політику на основі гнучкого режиму валютного курсу. Проводити політику стимулювання банків щодо кредитування реального сектору економіки і так далі. Більш детально про це я виклав в аналітичній записці, яка у вас є. Ну, завершити свій виступ я хотів би саме тією пропозицією, яку мені вдалося оголосити з трибуни Верховної Ради України, і вона є в рішенні: забезпечити конституційне право громадян на участь в управлінні державними справами під час формування та реалізації державної політики в банківській системі України, в тому числі забезпечивши повноцінну реалізацію програм Громадської ради при Національному банку, розроблених громадськістю за участю науковців. Отже, давайте скористаємося своїм конституційним правом, плідно працюємо і допоможемо розібратись державі, державним чиновникам у правильному обранні і створенні монетарних передумов розвитку української економіки. Дякую за увагу.